That was so much clever. Actually, I sent them Morning This article about your story in the Atlantic, and they're going to start making about Ukraine's constitution. Everything during the class.
The Constitution Day post is really helpful.
Скажи, будь ласка, чому важливо бути сьогодні тут і чому ти тут?
Ну, не я одна, я зі своєю донькою, тому що ми стоїмо за нашого сусіда. Це Руслан Мазоль, який з 24 лютого 2022 року знаходиться в полоні у рашистів, і його доля, ну, для їх сім'ї майже невідомо. Дружина отримала тільки одну вісточку від нього десь рік назад. І останнє це було, коли повернення було поза минулого разу, то ну, якщо всі бачили, це страшний вигляд полоненого, то Руслан був з ним в одній камері. І він сказав, що Руслан в ще гіршому стані, ніж той, хто повернувся. На жаль, я не пам'ятаю його ім'я. А для мене головне, в нього троє дітей. І я дуже вболіваю, ми кожного разу приходимо на протести для того, щоб показати всьому світові, що вони в полоні і їх треба звільнити якомога швидше. Бо всі бачили, в якому стані повертаються наші військовополонені. А про Руслана, моя дитина сьогодні, замість того, щоб бавитись з друзями в басейні, вона прийшла сюди підтримати цей ралі, бути учасницею для того, щоб привернути для увагу всього світу, для того, щоб їх скоріше звільнили з полону.
У мене просто щось не спрацювало з першого разу нормально.
Я тут з кількох причин.
Well, I'm here for a number of reasons. Today, the major message is to support all the attempts to free the prisoners, particularly Ukrainian prisoners who are soldiers, but also workers of the National Emergency Services and many civilians, including children, many children who are also abducted by Russians.
Сьогодні головне повідомлення – підтримати усі спроби звільнити полонених, особливо українських, які є військовими, також рятувальників та багатьох цивільних, включаючи дітей, багато з яких викрадено росіянами. Так що сьогодні ми зосереджені на продовженні зусиль за їхню свободу.
So today's focus is on continuing efforts for all of them to be free.
Знаємо, є багато таких.
We know there are very
Я тут, щоб підтримати Україну, бо її суверенітет прямо пов'язаний із суверенітетом моєї країни, а також щоб захищати демократію.
А чому ви тут сьогодні?
Я хочу підтримати свою Україну і подякувати всім американцям і людям, хто прийшов підтримати нас. Щиро дякуємо за підтримку, неймовірно.
Free Ukrainian defenders! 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 Stand with Ukraine! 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 Stand with Ukraine!